Новий рік настав. Зазвичай люди залишають увесь негатив і смуток в минулому році, а в наступний намагаються внести тепло і позитив. А що робити з тими людьми, які в минулому році не мали поганого настрою і негативу? Їх рік був щасливий і приніс їм неперевершені враження. Вони переносять усі теплі емоції в рік наступний і цілий рік радіють цим емоціям. Цих людей ми завжди раді вітати і називаємо їх диваками. В цьому році вони вас дивуватимуть ще більше. Яким чином? Дивіться просто зараз. Дивіться сьогодні у програмі, як диваки шукали мистецтво в побуті. Таврію, яку перетворили на ракету.
Оборачиваются практически все.
Дівчинка, яка надмірно захоплюється пляшками.
Она будет соскользать, вы ее не удержите.
Йода в Україні. Виробництво українських автомобілів тепер досягло більш-менш пристойного рівня. Ми випускаємо вантажівки, легкові автомобілі, навіть іномарки за придбаною ліцензією. Одним з піонерів українського автоконструювання був ЗАЗ-965, що був розроблений у 1959 році. Потім Запорожець удосконалили, зробили Таврію. То був справжній шок. Українське авто, яке за дизайном нагадувало іномарку. Люди дивувалися, а справжні автомобілісти казали: авто прикольне, але з виготовленням запізнилися років на 15. Зараз Таврія майже не викликає здивування. Скоріше, посмішку та іронію. Герой наступного сюжету стверджує: з Таврії сміється той, хто сміється останній.
По улице, когда я еду, очень часто вижу, оборачиваются практически все. Многие улыбаются. Ну, улыбка это еще никогда не означало, что люди относятся к этому плохо. То есть, значит, все нормально.
Юрій Бичковський, голова Українського союзу ветеранів Афганістана. Його знає увесь Херсон. І не тільки через те, що тут він людина відома і член шанованого лицарського ордену. Він єдиний на ціле місто і Україну загалом їздить на веселому ексклюзивному авто із наймоднішими наворотами.
Идея сделать из Таврии или из Запорожца машину, которая бы привлекла внимание людей, очень проста. Надо просто любить машину. Надо к ней относиться с душой, как к любимой девочке.
Юрій придбав цю Таврію лише для того, щоб було на чому їздити на полювання. Але настільки захопився її удосконаленням, що тепер за внутрішніми характеристиками авто нічим не відрізняється від крутих іномарок і може, не соромлячись, з'явитися у найпрестижніших точках Херсону. На тюнінг диво машини Юрій виклав 2,5 штуки зелених. Подивимось, що можна зробити за ці гроші із дешевого вітчизняного авто.
Ну, болидом она не стала, но во всяком случае заводится она как самый настоящий болид. Пожалуйста, кнопка стартера, и машина завелась. Коробка передач родная. Единственное, что мой друг художник вырезал вот эту вот ручку, сделал оригинал, настоящий оригинал с копыта лошади, то есть размер один в один.
Хоча Таврія витискає відносно і небагато, всього 130 км на годину, афганець зі стажем відчуває себе в ній як на справжній бойовій машині. Ось ці кнопки колишній пілот гелікоптеру спеціально зробив у вигляді тумблерів. І це не бутафорія, вони всі працюють.
Кнопка, которая дает моментальный пуск света и звука. Совместно с фарами дальнего ближнего света включается подсветка педалей. И также включается подсветка из-под сидений. В жаркую погоду можно открыть люк, который был установлен на эту машину именно с этой целью.
Як тільки вікна зачиняються, салон автомобіля перетворюється на звуконепроникну кімнату, де можна голосно співати, кричати, не боючись, що хтось на вулиці покрутить пальцем біля скроні.
Акустическая система Проложи, 6 динамиков, которые расположены прямо здесь. Вот пищалки, вот среднечастотники и вот низкочастотники. Как работает она, могу показать.
Зовнішній звук Юрій забезпечив колоритними мембранними трубами, привезеними спеціально з Італії.
Зеркало здесь тоже несколько необычное. Значит, на лето, когда вставляется сюда блок с телевизором, вот здесь загорается экран, который показывает изображение DVD, здравствуйте, DVD и телевизионные программы. Здесь, когда нет блока с телевизором, с DVD-входом, здесь у нас есть целый компьютер, вольтметр дает, который состояние цепи и напряжение в сети в бортовой. Также здесь секундомеры, которые высвечиваются, скорость, антирадар, все в этом зеркале.
Очень удобная вещь. Температура внутри и снаружи воздуха.
Всередині завжди тепло. І не тільки завдяки термоізоляції, сидіння в машині завжди гарячі.
Это не чехлы, это действительно сиденья, которые подогреваются прямо изнутри. Спинка и задница. Значит, ой, что это? Я просто попытался доказать, что если сюда приложить чуть-чуть чувства, души и любви, то из нее можно сделать такую же конфетку, как, допустим, из какой-нибудь хорошей иномарки.
Ваші враження від попереднього сюжету можуть бути різними, але байдужими, сподіваюсь, ви не залишились. А все тому, що все геніальне просто. Використання звичайних побутових речей у здійсненні мрії приносить задоволення і дивує оточуючих. Задоволення і здивування гарантує програма «Диваки», якщо подивитись далі. Дивіться далі, наскільки можна заглибитись, зв'язуючи своє життя із пляшками.
Тепер дружите за бутылку.
Нет.
Герой зіркових воїн Йода насправді авангардист. Можливо, він своїми творами хоче нам щось сказати. Вони можуть бути скляні, дерев'яні, пластмасові, залізні і навіть глиняні. Їх щодня використовують мільйони людей на планеті. Вони довгі, короткі, круглі, квадратні, великі і маленькі. Ними можна вбивати. Але вони нерідко рятували життя людям. Їх використовують для збереження рідини, часом смертельної, часом життєво необхідної. Одна маленька дівчинка з Кіровограду обмазує їх клеєм і посипає травкою. Іноді вона робить це вночі. Дивіться, неперевершений блокбастер «Білосніжка і пляшки».
Вот я взяла бутылку, у меня сразу пошла какая-то идея. Вот. Или же когда уже столько много бутылок сделала, иногда просто получается так, я постоянно зацикливаюсь на этих бутылках, и у меня получается как сон какой-то приснится, все, я утром бегу, делаю эту бутылку.
Юля Полякова, учениця середньої кіровоградської школи номер 11, яка почала заглядати у пляшку ще з 5 років. Щоправда, заглядалася вона не тільки на пусті пляшки. У звичайній склотарі Юля побачила полотно для шедевральних творів.
Все началось с того, еще с детства, как меня мама начала таскать по всяким музеям. Потом я начала рисовать. У меня было более 50, ну, более 50 рисунков. Я их развешивала по всей квартире. Ходила, говорила: «Мама, давай сделаем галерею, чтобы ко мне приходили».
Сколько тебе лет было?
Годика 4.
Юля з самого дитинства зрозуміла, що навколо безліч матеріалу, з якого можна щось робити. Коли Юля пішла до школи, бажання творити щось дивовижне із того, що ми звикли бачити лише як предмет побуту, наштовхнуло її на творчість із пляшками.
Это было так. Я начала делать бутылки. Первая бутылка была. Взяла бутылку «Союз Виктант». У меня было
А чему ты взяла именно бутылку? Вот что не там, я не знаю, ни холст, ни бумагу. Ну, с бумагами ты попробовала, с пластилином попробовала. Почему именно к бутылке тебя потянуло?
Было день рождения, после дня рождения осталась красивая бутылка. Потом <clears throat> взяла краски, дома краски, рисовала постоянно. Еще в художественную школу не ходила. Вот, взяла и разрисовала ее.
Что ты нарисовала?
Потом я просто ее разрисовала разноцветными красками.
Після фарб у хід пішли нитки. Робота достатньо виснажлива. Щільно вив'язуючи круг за кругом, маленька художниця створювала стильні штучки для інтер'єру всього за 20-40 хвилин.
Вы представляете, вот эту нитку намотать? Вот сядьте и намотайте только эту нитку, ничего больше не делайте. Мало что не получится. Вы будете сидеть на ней 5 лет. Это я вам точно говорю. Она будет соскользать, вы ее не удержите.
Как-то с мамой поехали на море, насобирали, мама любит собирать травы. Это постоянно сухие травы по вазам везде. И я взяла клей, начала его клеем. Короче, у меня получились очень интересные работы с трав. Как-то отключили дома свет, смотрю, свечка, кап-кап. Такая интересная фигурка на свечке была вообще. Ну, я взяла, думаю, сейчас я обкапаю это, пупырышки, чтобы были на бутылке. Интересно же будет. Взяла пупырышки, сделала на бутылке, накрасила ее <clears throat> каким, ну, синим цветом.
Кожного разу Юля пробує якийсь новий метод оздоблення пляшки. Вона наповнює їх рідиною та піском, створює нові оптичні фокуси та експериментує із живою природою. Із звичайних розфарбованих пляшок Юлині роботи перетворилися на вишукані композиції, в яких кожна деталь – витвір мистецтва.
Когда она мне впервые показала Юлины работы, а Юля ж тогда была маленькая, это вы теперь видите перед собой такую красивую девушку, да. А тогда это был просто себе малыш и малыш, очень перепуганный, очень такой, знаете, несмелый. И когда я увидела первый раз эти работы, вот тогда я впервые поняла, что это действительно, ну, необыкновенный ребенок.
Маргарита Миколаївна дуже демократична жінка, незважаючи на те, що займає посаду директора школи. Саме через ці незвичайні пляшки, оздоблені дитячою рукою, строга директриса часто не реагує на періодичну відсутність своєї учениці.
Единственная привилегия, защищаю где могу, иногда даже от учителей, потому что вообще мы пришли ко времени, когда нужно уже понимать, что не будет талантливый ребенок сидеть за партой вот так 10 часов подряд. Не будет. А если он еще не здоров? А если он после 10 часов работы в школе идет в художественную школу? А если он еще везет работы на выставку и готовит их к выставке?
Сьогодні у колекції юної художниці 200 пляшок. Щоб квартира не перетворилася на пункт прийому склотари, частину колекції Юля виставляє на різних міських виставках.
Первая выставка, так нервничала. Вот, у меня было где-то 60 бутылок, все такие разные. Вот, и выставка прошла, было родительское собрание, все были классы, все родители, всем понравилось.
Та якщо батьки були в захваті від пляшок, однокласники стали до дівчинки в опозицію.
Они мне что-то не поверили, что это я делаю. Сказали, что это мама поехала куда-то, купила эти бутылки, вот, под моим именем, что я это делаю.
Вообще в классе у нее нормальные, хорошие отношения. Некоторые дети, вы знаете, это тоже нужно понять, не ругая этих детей. Одни дети ей просто немножко завидуют.
Довелося Юлі доводити, що роботи не придбані в арт-бутіках і не виставляються під чужим іменем.
Я говорю, если кто-то не верит, я сейчас покажу вам, как я это делаю. Я просто села перед ними, сделала бутылку, они были все в шоке, сразу побежали, давай мы с тобой сделаем. Уже такого нету, но уже так. А у меня, знаешь, у меня у бабушки такие интересные бутылки, может быть, тебе принести, сделаешь? Там вот такого теперь плана.
Подхалимов много появилось, да?
Да-да-да. Мгм.
Появилось много таких вот настоящих друзей, наверное, да? Которые дружат из-за бутылок.
Нет.
Это все маленькие изобретения. Это мало что талант, это еще и умение его воплотить.
Так повелося, що всі слов'яни хапаються за серце, коли розбивається якась тара. Наші думки вимальовують собі картину втраченого алкогольного щастя. У Японії такий процес викликає щастя, але тому, що все розбивається. Чому вузькоокі так радіють? Дивіться далі. Далі дивіться, у чому секрет йоди або японський авангард в Україні.
Якось я випадково проколов у газетах дірку.
Уявіть собі ситуацію. Ви берете трилітрову банку, наливаєте туди фарбу, довго і зосереджено дивитесь на неї, виходите з нею на вулицю, піднімаєте її над головою і найголовніше, із серйозним виразом обличчя розбиваєте вщент цю банку об підлогу. Цікаво, що подумають пересічні українці? Пришелепкуватий, заполоханий або хлопче, що ти робиш? У японців така картина викликає захват і здивування. Вони називають це мистецтвом. А все тому, що створюють навколо цього дуже багато галасу. Дивіться.
Я намагаюсь відійти від усіх думок, якими зазвичай заповнені наші голови, і знайти ту красу, яку ще ніхто не бачить, яку ніхто не помічає.
Сімамото Сьодзо – 77-річний японський професор, який творить мистецтво із звичайного побуту, батько японського авангарду. Він створює вбрання з газет, він розбиває бляшанки з фарбами на своїх полотнах. Дехто вважає його диваком, він себе називає авангардистом, а ми його вважаємо дивовижною людиною. Можливо, він своїми творами хоче нам щось сказати. Що саме? Дивіться далі. Так просто і невимушено дивувати людей японці почали не вчора. Японський авангард з'явився у середині 50-х, коли на культурній карті Японії виникла група диваків, які вирішили змінити мистецтво своєї країни. Вони назвали себе групою Гутай. Сімамото був одним із них.
Після війни люди в Японії знали дуже мало про сучасне мистецтво. І я дуже здивувався, коли якось побачив картину, на якій була намальована оголена жінка, що йшла по небу. До того, як я побачив це полотно, я думав, що картина повинна бути подібною на фотографію. Побачивши цю картину, я зрозумів, що мистецтво – це дещо інше.
До 20 років Сімамото захоплювався живописом, аж поки не зустрівся з чоловіком, який перевернув світогляд юного художника з ніг на голову.
Я зустрівся із своїм учителем Йосіхара Єро, який постійно учив мене робити те, чого ніхто у світі ще не робив. Оскільки грошей у мене не було, я не міг писати на полотні. Тому я склеював газети і таким чином робив полотна для живопису. Якось я випадково проколов у газетах дірку і показав своєму вчителю. Він мене дуже похвалив.
Сімамото вразив своїм неординарним мистецтвом цілий світ. У пошуках нових методів виявлення художника японські авангардисти відкрили для себе action painting. Вони почали творити мистецтво прямо перед очманілою від здивування публікою. Так, їх мало цікавив результат. Вони ловили кайф від самого процесу, здатного ввести дорослого глядача в стан дитячого захвату. Будьте обережні, у вас є всі шанси заляпатися фарбою, але це зовсім не страшно, коли дивишся програму «Диваки». Українці відчули на собі інфантильну радість від справжнього дуркування і майже хуліганства, яке не варто повторювати в клубах без попередження адміністрації. Та великому метру культурної революції можна. Зараз ця дивовижна газетна конструкція, увінчана витонченою японкою, буде миттєво розвалена. Ви чуєте, як пищать від задоволення ці люди? Вони справді перетворилися на дітей. А ось і сам Сімамото. Він іде здійснювати план Б – розбивання трилітрових банок, наповнених фарбою. Як виявилось, наша склотара досить витривалий продукт. Деякі банки не билися в процесі падіння. Гадаєте, старий японець засмутився? Ні, він тішився, що все відбувається природньо. Осічка, на його думку, найцікавіша частина процесу.
Якось до мене в гості приїхав чоловік, який сконструював атомну бомбу, яку пізніше скинули на Хіросіму. Тоді він навіть не підозрював, що бомбу скинуть на людей. Коли він дізнався, що трапилось у Хіросімі, він зняв фільм про ці події і привіз його в Японію з метою припинити війни у всьому світі.
То був Бен Портер, один з конструкторів атомної бомби. З ним японський авангардист вирішив започаткувати живу картину, яка створюватиметься протягом 100 років. В одному з приватних портів Японії вони раз на рік кидають бомби з фарбою. Через 100 років людство побачить величезну картину-символ, картину-метафору, картину-пам'ять.
Коли я розмовляв з Беном Портером, який зробив цю атомну бомбу, то зрозумів, що саме мистецтво може врятувати світ від війни.
Але ж ваші перформанси – це теж своєрідне руйнування.
Ну, це ж не руйнує світ взагалі. Це ж навпаки всіх підігріває, поєднує. Тому це таке руйнування придумане, іграшкове.
Найбільше мені, звичайно, подобається дивитися на творчість дітей та розумово неповноцінних людей. Наприклад, я дивлюся на картину, намальовану дитиною, і відразу бачу, що малюку було дуже весело, коли він малював цю картину. І мені також стає весело і приємно. А чому мені подобається творчість дітей та розумово неповноцінних? Тому що в них якраз немає двоїстих думок, вони набагато відвертіші, і тому їх одразу видно.
У наступній програмі ми викриємо усіх зловмисників, які втілюють свої плани у програмі "Диваки". Наша редакція під пильним наглядом глядацького комітету святкуватиме один рік. Закулісне життя програми "Диваки".
Ведущий, що я ты ведущий?
Я прийшов.
Желторубашечник.
А ти що?
Коллаборационист.
Тільки рівно за тиждень.
В принципе, все обычно.
Дивіться, не пропустіть. Це була програма "Диваки". Я Oleksandr Gorduz. Дивувати це не смішно, це сміливо. Перевертайте світ щохвилини. Просто кажуть гримери, що коли кусаєш губи, то вони стають іншого кольору, природного. А я виглядаю як гей. <laughs> Да что же это за... Не надо ругаться, не надо ругаться, ругаться не надо. Що робити з тими людьми, які за минулий рік перешелепкувати без голови, не туди, сюди. <laughs> Автомобілів. Надо дальше. Вот так вот. Виробництво українських автомобілів. Я опять забыл, как там. Не говорить?
Да.
Так а что ж мне говорить? <laughs> Как мы
Ну давай, давай.
Вони можуть бути скляні, дерев'яні. А я ж не помню текст.